The plus adjective for groups and nationalities. Отже, розглядаємо сьогодні артикль the плюс прикметники для груп або національностей. The young – молоді, the older – старі, the elderly – старші люди, the rich – багатії, the poor – бідні, бідні люди, the sick – хворі, the homeless – безхатьки, the disabled – люди з обмеженими можливостями, the unemployed – безробітні, the blind – сліпі, the deaf – німі, the injured – пошкоджені, the dead – мертві. Some adjectives can be used as nouns if they describe a particular group. Деякі прикметники можуть бути використані як іменники, якщо вони описують особливі групи. Наприклад, all the people who are rich – всі люди, які є багаті, the rich. Багатії. We use a plural verb. Ми використовуємо дієслово у множині. The rich are getting richer and the poor are getting poorer. Багаті стають багатшими, бідні стають біднішими. We can use nationality adjectives that end in C H, S H, E C in the same way. Ми можемо використовувати прикметники національності, які закінчуються на C H, S H, E C. Таким чином, French, Spanish, Dutch, Japanese. Французи, іспан... ну, француз або французи, іспанська або іспанці, Dutch,